Мама найдорожче слово в світі, де б не був ти, що б не робив, назавжди вона твій шлях освітить, ніжним серцем відданим тобі.
Ніхто любити так не вміє, ніхто так слово не зігріє.
Ніхто не зможе так чекати, як рідненька наша мати.
Де взяти слів, щоб вдячність передати за все добро, за ласку, за любов, за світ оцей, що нам подарували, і за тепло, що даруєте знов.
Матінко люба, зозуленька мила, щирі вітання тобі.
Зичимо щастя, здоров'я і миру в домі твоєму завжди.
Якби в словах була пророча сила, а в серці полум'я цвіло, то ми б для тебе все зробили, щоб дня в житті сумного не було.
Всю доброту, яка існує в світі, всю радість, що живе поміж людей, найкращі всі на світі квіти даруємо тобі у цей святковий день.
Спасибі за ласку, за щире тепло, недоспані ночі, турботи й добро, здоров'я міцного вам зичимо щиро, любові і радості, злагоди й миру.
Хай в житті твоєму горя не буває, на устах усмішка маком розквітає. Хай для тебе гарна буде кожна днина, дорога матусю, будь завжди щаслива.
Наші милі й любі, найкращі у світі. Бажаємо щастя, даруємо квіти. Хай сонце і зорі плекають тепло, і щоб завжди здоров'я в достатку було.
Слів чудових безліч хочеться сказати, і всього багато щиро побажати. Скільки є на світі квітів, а на них роси, стільки зичимо вам щастя, радості завжди. Щоб кожен день здавався святом, квітучим, щедрим і багатим.